Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розмова про людські імена. Як назвати дитину, вирішують батьки. Хтось називає маля ім'ям діда чи баби, хтось зважає передусім на милозвучність наймення, хтось на національну традицію. Напевно, всі помітили, що дехто з українців називає своїх дітей згідно з російською вимовою. Не Микита, а Нікіта, не Кирило, а Кіріл, не Данило, а Даніла чи Даніїл. Без сумніву, батьки мають на це право. Але все ж таки дамо пораду записувати в свідоцтво про народження імена згідно з українською традицією, щоб потім, коли в Даніла чи Кіріла народиться доця чи синуля, не виникло труднощів з ім'ям по батькові. Ольга Даніловна або Богдан Кірілович. Ну, виходить суржик. Органічно звучать літературні форми Ольга Данилівна та Богдан Кирилович. Тож порада: записуйте своїх дітей згідно з українською традицією, а звертайтеся до них у побуті так, як вам до вподоби. Скажімо, Дарина, Дарія, Дар'я, Даша чи Данило, Даня, Данчик, Даніла чи якийсь інший варіант. Ось і все. Насамкінець лише додам: бережімо мову, яку придали нам наші предки.